Вітаю, восьмикласники! Урок історія. Тема уроку Іван Виговський, Гадяцька угода. Зміст уроку. Іван Виговський, Гадяцька угода, 1658 рік, Україно-Московська війна, 1658 рік, Конотопська битва, 1659 рік. Опорні поняття: руїна, Гадяцький договір, Громадянська війна, Конотопська битва. Знати та вміти. Охарактеризувати політичне становище Гетьманщини після смерті Богдана Хмельницького. Визначити основні положення внутрішньої і зовнішньої політики Івана Виговського, знати поняття та дати. Пояснити причини і наслідки Україно-Московської угоди 1658-1659 роки. Вміти характеризувати договірні відносини на прикладі Гадяцької угоди. Аналізувати історичні джерела та зробити висновки історичним діячам. Руїна – це період історії України другої половини XVII століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Основні факти терміну «руїна». Назва руїни не вигадана, вона залишилася в народних спогадах, особливо відносно правобережної України, яка буквально була обернена на руїну. Під час руїни Гетьманщина умовно була поділена по Дніпру на лівобережну і правобережну. І ці два володіння під різними гетьманами ворогували між собою. Сусідні держави Річ Посполита, Московське царство, Османська імперія втручалися в внутрішні справи України. І українська політика характеризувалася намаганням підтримувати приязні відносини з тією чи іншою окупаційною силою. Київську митрополію у 1686 році було анексовано Московським патріархатом. Остаточний поділ Гетьманщини на лівобережну та правобережну Україну було закріплено Андрусівським перемир'ям 1667 року та Вічним миром 1686 року. За ними лівобережжя та Київ відходили до Московського царства, а правобережжя – до Річі Посполитої.
На історичну арену виходить Іван Виговський, видатний український державний діяч, тонкий і розумний політик, військовий спеціаліст. Походив з українського шляхетського роду на Київщині, визнаний дипломат, людина високого розуму та європейської освіченості. Закінчив Києво-Могилянську академію, був прихильником православ'я. Намагався утримувати всі українські землі під гетьманським управлінням, дотримувався політичного курсу Богдана Хмельницького. Головна мета його діяльності – обстоювання повної самостійності України. Кар'єра Івана Виговського. Він працював у Київському і у Луцькому судах, був намісником луцького старости, а згодом вступив до кварцяного війська Речі Посполитої, де потім став ротмістром. На початку Хмельниччини брав участь у битві під Жовтими Водами 1648 року на боці польських військ. У ході битви потрапив до татарського полону, але був викуплений гетьманом Богданом Хмельницьким. І після переходу на бік козаків-повстанців працював особистим писарем гетьмана, а в 1650 році отримав посаду військового генерального писаря. Сформував і очолив козацький уряд при гетьмані, Генеральну військову канцелярію. У квітні 1657 року при тяжкохворому гетьманові та після смерті Богдана Хмельницького став регентом при його малолітньому синові, гетьманові Юрієві. 26 серпня того ж року обраний на Чигиринській раді новим гетьманом до часу повноліття Юрія, а 26 жовтня знову переобраний гетьманом на загальновійськовій раді в Києві. Ситуація в Гетьманщині після виборів. На козацькій раді в Корсуні його затверджено гетьманом. Рада просила царя схвалити ці вибори і гарантувати козацькі вольності. Московські воєводи та гарнізони мали розташуватися в козацьких полках, одначе гетьман і старшина боялися за автономію України. Після виборів старшина посіла своє керівне становище в Україні. Прибічниками Виговського стали його родичі, генеральний суддя Богданович, Зарудний, Обозний, Носач, подільський полковник Богун, Переяславський Тетеря, Прилуцький Дорошенко та інші. Найавторитетнішим з них був Юрій Немирич.
Повстання Пушкаря та Барабаша, 1658 рік. Передумови повстання. Це проголошення гетьманом Івана Виговського було негативно сприйнято представниками опозиційних йому сил, чільними представниками яких були полтавський полковник Мартин Пушкар, кошовий отаман Яків Барабаш, Іван Якович Іскра та Михайло Стринджа. Опозиція швидко зростала, особливо серед козаків лівобережних полків: Полтавський полк, Лубенський полк, Миргородський полк. Демагогічні заклики вождів опозиції привернули до них певну частину селянської бідноти, невдоволеної погіршенням свого економічного становища. У відповідь на підготовку опозиції і налагодження нею інтенсивних контактів з царським урядом, гетьман Іван Виговський заручився підтримкою Кримського ханату. Він зумів перекрити шлях з Гетьманщини на Чортомлинську Січ і таким чином блокувавши її. Повстання Пушкаря та Барабаша. Саме в січні-квітні 1658 року справа дійшла до збройних сутичок. Спроби Івана Виговського малими силами пригасити конфлікт не вдалися. Зокрема, в лютому 1658 році під Полтавою Пушкар зробив посланий Іван Виговським загін полковника Івана Богуна. Спираючись на потужну підтримку московського уряду, Пушкар і Барабаш розв'язали громадянську війну в Україні, яка особливо болісно вдарила по лівобережній Україні, котра до того часу ще не зазнавала таких страшних воєнних спустошень, як правобережна Україна. У відповідь гетьман Іван Виговський та вірний йому старшина Гуляницький, Лісницький, Носач, Лобода та інші зі своїми військами, насамперед із таких полків, як Іркліївський полк, Київський полк, Переяславський полк, Уманський полк, Черкаський полк, перейшли Дніпро і рушили на південь сходу. Їхні війська активно діяли під Говтвою, Гадячем, Решетилівкою. 40-тисячне татарське військо Карачбея брало активну участь у воєнних діях, але водночас завдало значних шкод мирному населенню своїми грабунками. 24 травня 1658 року Іван Виговський виступив на Полтаву. Пушкар, тверезо оцінивши свої сили, хотів відсидітись в обороні, але під тиском черні мусив прийняти бій у чистому полі.
Битва під Полтавою йшла з перемінним успіхом, але Іван Виговський ввів у бій військо Карачбея, узяв гору. Збройні сили опозиції зазнали потужної поразки. Сам Пушкар загинув у бою, а Барабаш врятувався втечею на Чортомлинську Січ. За деякими даними, під час бою була змова проти Івана Виговського, в якій взяв участь полковник Джеджалій, але замах був невдалим, і Джеджалія було вбито за це самими ж змовниками. Наслідки. Після перемоги Іван Виговський вступив у Полтаву і поставив тут полковником Івана Богуна. Приблизно в цей же час Гуляницький змусив до капітуляції Гадяч. Перемога під Полтавою зміцнила авторитет гетьмана Івана Виговського. Громадянська війна. Наступного 1659 року невдало закінчився і виступ другого претендента на булаву Іскри, якого вбили. Третього претендента, маловідомого Безпалого, підтримували росіяни. Ще один становлеником московитів був Цецюра. Виговський, не довіряючи козакам, усе частіше вдавався до найманих полків, які часто грабували населення. Козацька рада, що відбувалася під Германівкою, позбавила Виговського булави і передала її Юрію Хмельницькому. Російські посли хотіли, щоб до Москви на затвердження та поклін царю їхав гетьман. Найбільше невдоволення русинів викликав прихід в Україну російських воєвод та гарнізонів. 16 вересня 1658 року угода, укладена під містом Гадяч за ініціативою гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною під назвою Гадяцький договір. 16 вересня 1658 року між Україною та Польщею було укладено Гадяцький договір, який складався з статей. Статті, що зберігали суверенітет Гетьманщини. У Річі Посполитій утворювалася третя автономна частина Федерації – Руське князівство з Київського, Чернігівського, Брацлавського воєводств. Верховна влада належала гетьману, якого обирали пожиттєво всі стани суспільства. Православна віра урівнювалася в правах з католицькою, уніатська скасовувалася. В Україні заснувались два університети та інші навчальні заклади. Зберігались українська судова і фінансова система, карбування власної монети.
А також до Гадяцького договору входили статті, що обмежували суверенітет Гетьманщини. Передбачалося відновлення соціально-економічних відносин, що існували до визвольної війни. Зменшувалася кількість козаків 30 тисяч та 10 тисяч найманців. Заборонялись будь-які контакти з іноземними державами. Наслідки Гадяцького договору. Угода не була прийнята українським суспільством за багатьма причинами. Найважливіші з них – це залишення у складі Польщі Волинського, Белзького і Подільського воєводств, повернення прав на маєтності шляхті, яка була змушена покинути свої володіння у попередні роки, а також висока вирогідність війни з православним Московським царством. Руханка. Відпочинемо. Прорахунки гетьмана Івана Виговського. Обрання Івана Виговського гетьманом відбулося на Старшинській, а не на Генеральній козацькій раді. Гетьман взяв курс на підтримку інтересів старшини і шляхти, нехтуючи інтереси козаків, селян, міщан. Для боротьби з опозицією Іван Виговський скористався допомогою Кримського ханства. Орієнтація на Річ Посполиту, поступливість у зносинах з нею, вересень 1659 рік, Генеральна військова рада під Германівкою. Козаки не визнали Гадяцький трактат, висловили недовіру Івану Виговському. 27 червня, 29 червня, 7 липня, 9 липня 1659 року битва між військами гетьмана Івана Виговського та Кримського ханату з одного боку і московським військом з іншого біля міста Конотопа. Конотопська битва.
Якими ж були передумови Конотопської битви? Давайте згадаємо, 7-9 липня Україна відзначає чергову річницю битви під Конотопом. Конотопська перемога – славетна сторінка історії України. Передумови для збройного конфлікту між військом Запорізьким і Московським царством почали визрівати ще за життя гетьмана Богдана Хмельницького. Саме в 1656 року Московія підписала Віленське перемир'я із Річчю Посполитою і почала активно втручатися в внутрішні справи Гетьманщини. У відповідь Богдан Хмельницький налагодив союзницькі відносини з Швецією, Трансильванією та Бранденбургом. Облога Конотопу. Гетьман приймає рішення розірвати союз з Москвою. Його підтримала більшість козацьких полковників з полками, а також генеральна старшина. Військовою старшиною виступили з міжнародним маніфестом, пояснюючи причини, що призвели до повного розриву і війни з Москвою. Відновив союз з кримським ханом, а також 18 вересня 1658 року підписав Гадяцький трактат з Річчю Посполитою. Цар направляє до України велике 100-тисячне військо на чолі з князем Олексієм Трубецьким для вирішення виниклих проблем. 16 квітня 1659 року з частиною війська підійшов до Конотопа, причому до нього долучився противник гетьман Безпалий, і 21 квітня приспіла решта війська під командуванням Ромодановського, Львова, Куракіна. Розпочалася облога Конотопа майже 70 днів, стіни якого мужньо боронили 4 тисячі козаків та місцеві жителі на чолі з Григорієм Гуляницьким. Успішна оборона Конотопа дала змогу Виговському виграти час і зібрати досить велике військо – 60 тисяч. Добився гетьман і того, що сам хан із 40-тисячною ордою вирушив йому на допомогу. Як тільки війська гетьмана і хана підійшли до Конотопа, події стали розвиватись набагато швидше. Союзники дали взаємну присягу на вірність бою і вирушили на спільного ворога. 24 червня під Шаповалівкою Виговський розбив значний ворожий роз'їзд. 29 червня Виговський підійшов до Соснівської переправи і вдарив на 15-тисячний московський загін, який боронив її. Драгуни українського війська відсунули ворога, а кіннота, переправивши через міст, почала громити його.
Орда залишилася за Соснівкою річкою в секреті від ворога. Побачивши нечисленне українське військо, князь Пожарський приспів на допомогу своїм 15 тисячам. Виговський умисно став відступати, а Пожарський з основними силами московського війська погнався за козаками. Настав момент, коли одна частина його війська вже вискочила мостом на протилежний берег, друга ще готувалася переправитися. Близько другої години дня, 8 липня, московська кіннота форсувала річку Куколку і атакувала основні сили Виговського, але московські воєводи сильно недооцінили противника. Атаку було відбито, і після того Виговський відступом заманив московитів у пастку, наразивши їх на удар татарської кінноти. Напад був настільки сильним і несподіваним, що відрізав практично всю московську кінноту від Конотопа. В контратаку перейшли козацьке військо. Московити потрапили в оточення і зазнали цілковитого розгрому. Наслідки Конотопської битви. Основними причинами поразки московських військ у Конотопській битві було те, що вони зав'язли в облозі Конотопа, не мали достатніх розвідувальних даних про сили супротивника і вкрай недооцінили його, відправивши на зустріч менші сили, переважно кавалерію. Цим скористалися гетьман і кримський хан, які зайняли вигідні позиції і затягнули ворога у пастку. Давайте розглянемо з вами пам'ятники на честь перемоги в Конотопській битві і знак на честь перемоги над Московією, а також срібна монета із серії гетьмана України Івана Виговського. Розгляньте дві хвилиночки. Узагальнення. Опрацьовуємо документ і відповідаємо на запитання. Увага! Із листа гетьмана Івана Виговського. Я йшов, щоб звільнити з облоги пана Гуляницького, неспішно чекаючи на хана, і тільки на той прибув, ми поквапилися і спекотного дня липня, ставши біля Соснівської переправи, застали там 15 тисяч Москви, котра боронила одну переправу. На заяву московського посла, що Україна – це гілка, відламана від природного кореня Великоросії, Іван Виговський відповів так: нехай Великоросія буде Великоросією, а Україна – Україною. Питання: про яку подію йдеться? Так, українсько-московська війна. Друге питання. Чим вона закінчилася?
Перемогою Виговського. Які мала наслідки? Зростав рух проти влади Виговського. Стисло сформулюйте наслідки вказаних подій. Ознайомтеся 2 хвилини. Висновки. У період гетьманства Івана Виговського через внутрішні і зовнішні чинники в Україні спалахнула громадянська війна. Укладена з поляками Гадяцька угода не знайшла підтримки в більшої частини населення, що стало головною причиною втрати Івана Виговського гетьманської булави. Його авторитет навіть не врятувала перемога під Конотопом. Обрання гетьманом політично несамостійного Юрія Хмельницького не могла врятувати Україну від громадянської війни. Політичні хитання від Московії до Польщі зрештою призвели до усунення його від влади, а наступна боротьба за гетьманську булаву призвела до розколу Гетьманщини на право і лівобережну Україну. Доба руїни сягнула свого апогею. Домашнє завдання – створити проєкт за темою «Іван Виговський, його внутрішня і зовнішня політика». Дякую за увагу!